Рік вибрані твори були перевидані, а дві тисячі, дві тисячі дев'ятий рік двохтомник вийшов його творів, ну, про ті, ті вже питання, які ще там суспільно-політичні рухи Київської Русі, Аскольдова тема і е, Хазарія і Русь.
Це наукова частина. А у нього ще була мемуаристика, коли він згадував просто своє життя, там, відносини з колегами, відносини з державою, з керівництвом.
Науково. От тут, от тут описано.
Саме сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки. Оцей пласт, він відсутній.
Ну, відсутній він не, не написав це просто.
Він не написав.
Не написав. Він дос-, не, я з ним спілкувався останні роки, і дещо він дописав уже тоді, але воно, те, що він написав, це було, коли він інститут археології, інститут історії, оцей період, коли він там працював. А це було до сімдесят другого року, коли
А в сімдесят восьмому, коли він повернувся в інститут, тоді що?
ну, в інститут він практично приходив вже туди на засідання вченої ради, так, от, це його в вісімдесят дев'ятому році вже, скажімо, за багажем того, що він створив, от була захищена докторська дисертація, хоча там тема була чітка, це, це все про походження українського народу, але, але все-таки оці його спогади, вони дійсно стосуються да, давніших часів, то, ну, і вони цікаві тим, що він описує, які були стосунки, як, наскільки ця партійна організація могла, скажімо, впливати на те, вийде стаття чи не вийде. Навіть в самому інституті археології там описує, як від нього вимагали, щоб він зняв цю статтю, зняв там або переробив. Коли він не погодився, то збираються збори.
Угу.
От, і мало є, є там тут записано.
Це є там в, в книжці? Ну, добре.
Можна запитання? Так? Чи ви ще?
Будь ласка.
А, скажіть, будь ласка,
Вибач.
а, Михайло Юліанович був послідовником.